Від Луки Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Ісус сказав до своїх учнів: неможливо, щоб не приходили спокуси. Однак горе тому, через кого вони приходять. Ліпше такому було б, коли б млинове жорно було прив'язане йому до шиї, і він був кинутий у море, ніж щоб він спокусив одне з цих малих. Уважайте на самих себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому. Коли сім раз на день він згрішить проти тебе, і сім раз вернеться до тебе і скаже: каюся, прости йому. Слава тобі, Господи, слава тобі. Сьогодні маємо п'ятницю, і такому вже звичаю, що в п'ятницю для нас, християн, означає спомин особливої події в житті Ісуса Христа. Це є Його засудження на смерть, Його терпіння, все те, що Він переніс на хресті заради нас. Велика Його любов, і ми, як християни, стараємося в цей день постити, стараємося провести його таким більше у молитві, більш тихішим. І сьогоднішнє слово теж нам підказує, підказує те, що, що спокуси вони приходять до нас. Спокуси, від кого вони, вони приходять? Хто є той, який нас спокушає до злого? Диявол, злий, так? Злий постійно нас підштовхує до поганого. Але буває так, що не лише від диявола походить спокуси, походить зробити щось погане, але також і від нас може походити. Ісус дуже твердо виражається проти людини, через яку хтось може бути спокушений. Цей приклад дуже важкий, що краще, щоб млиновий камінь був прив'язаний на шию і кинутий у море такій людині, ніж вона має когось спокусити. І каже Христос, уважайте на самих себе, дивіться за своєю поведінкою, дивіться те, що ви робите, до чого ви намовляєте, що ви радите. Тобто нашими діями ми можемо комусь покращити життя, але можемо так само завдати багато-багато болю, багато-багато того, що потім людина не може навіть викарабкатися від того, що ми можемо погано їй порадити. Але від того всього є вихід. І вихід – це є каятися. Інший момент, в який ми сьогодні чуємо, каже, що якщо би до тебе хтось прийшов і попросив пробачення, і він вже сім раз, сім раз на день згрішив, і сім раз би вернувся до тебе і казав би, прости мені, то, каже Христос, прощайте. Оця безмежна сила прощення Бога, щоб нас врятувати. Так? Вихід – це є завжди прощення. Що би ми не зробили, в що би ми, кажуть, не вляпалися, Бог завжди дає нам шанс вийти. Для Бога немає неможливих таких моментів, щоб нас не простити. Від нас так само Господь просить, щоб ми мали силу прощення. Не казали, дивися, я вже тобі не прощу. Такі речі не прощаються. Все одно прощення – це є велика сила Божа, яка діє через нас. Це не тільки ми прощаємо, але й Бог сам прощає через нас. Тому проведімо той день, п'ятницю, в такому глибокому розумінні наших вчинків і так само сили прощення, сили прощення по відношенню до наших ближніх. Так само прошу ще зараз на завершення помолитися за наших воїнів, які дуже-дуже просять нашої молитви, нашої духовної підтримки, тому що насправді дуже і важко для них є, будучи там на цій війні, в таких складних умовах, а зараз ще більше в цих зимових умовах, наскільки воно все стає таким важким, важкою боротьбою за нашу свободу. Тому прошу помолитися разом за наших хлопців. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво,
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого.
бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших.
Пресвятая Богородице, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.